Дивіться, як файно сидить. <laughs> Сидить на руці, Іван його не тримає. Воно собі сидить, а Іван гладить. <laughs> А то гуся. То те друге, що трошки сірого має на плечах. <laughs> Сидить хоч би і що, там ті вони паслися тут в садку коло нас. І Іван тигнав на подвір'я.
Що, підеш? Підеш чи ні? Кажи.
А те осталось. Іван зловив, воно собі сіло на руці, сидить, каже, я не голодне, можу й посидіти. <laughs> А та красота.
Ну, а що, находилось в хляву посиди.
Ну, одихнути ж треба, да, гусь? Ай, ти гуся. Пускай, хай йде. Заверни, бо він не бачить, не пішов, він шкіри боїться, напевно.
Біжи на подвір'я. Я понял. Спокійно. Пішли.
<laughs>
Так буде спокійно. Диви, вон.
От пусти його і все, хай біжить.
Вон де твої гусенята. Ой, боже, не лети.
Ось так. Так, ну а ми робимо м'ясо. Зарізали ми чорного козлика. Ну і будемо зараз запікати м'ясо у духовці. Так що, якось так. Гарний, жирненький, чисто чорного того малого зарізали. Ось, так. Гарненький. Вже посмалила його, бо я ось такою лампою смалю, щоб часом шерсті ніде не було. Ось, щоб було чистенько, все файно. Ось такі то справи. Ну, а як буду маринувати м'ясо для запікання, то зараз вам покажу. Так, ну продовжимо. Робимо маринад до м'яса. Так, часник. Одну головку часнику. Таку файну велику. А в мене дві невеличкі. Навіть не дві цілих, а півтора. Я бачу, Іван ще он трошки оставив. Що я не взяв. Давим часник на часникодавку. Хто має сухий, можете брати сухий. Ну я візьму той раз. У мене ще є сухий, але я візьму сирий. Поки є сирий добрий, беремо сирий. Сухий може довше лежати. Ось. Не вистрілюй часник. Ось так. Зараз я подавлю.
Так, часник подушила. Сиплю сіль. 2 чайних ложки. Ой, Боже, кіт хоче м'яса. Киць-киць-киць. На, тобі тую консервку їж. Будеш їв? Чи тільки варене будеш їв? Перетрем тако солею, щоб сіль видавити, вичавити сік з часнику, щоб було ароматніше м'ясо. Якщо часник тако солею перемішати, тоді він пускає сік свій і ароматніший, і смачніший. Ось так. О. О. Бачите, як файно виходить. Юшечку пустив. Так. Ого. Це наша гірчичка. Я показую, як я готую, а якщо комусь так не смачно, я ж не заставляю нікого. О. Любий соус можна робити, як вам смачно. Так, Іване? А ну, почисть мені пару барабоїв ще.
Що?
Пару барабоїв почисть. О, зараз ми барабоїв ще до м'яса вкинемо. Соєвий соус додала. Отакий звичайний. Це не реклама, ось такий звичайний. Так. Паприка. Така паприка мелена. І чорний перець мелений. Що, з'їв? Дати ще тобі кусочок. Десь тут обрізала такий жир. Ой, кіт. Ага, от є. Тримай.
Ось так. Ось такий у нас вийшов соус, чи помадка, чи як, чи маринад. Хто як знає, так. Та й все ми сховаємо, щоб нам не заваджало. Так. Не знаю, напевно, я ножку, ту костомашку саму виріжу. Ось, це задня ножка. А може, то з нею оставити. Ось так. Напевно, оставимо з ножкою, з костомашкою. Ось так, бачите? Ось. Розрізала. Це буде одна у нас і зараз ще одну. Таку я по куту вирізала. Що? Почекай ще трошки. Зараз я буду обрізати далі, поки те буде пектися. І зараз буде й тобі смачно. Так. Тримай. О. Ось так. Ну і так буде добре. О. І зараз я візьму пательню і будемо намащувати і наложувати на пательню. До речі, хто там з дівчат казав, що ті ножі не потрібні? Що то там китайське чи яке там вони казали? Нікому не потрібне. Я ними дуже довольна. Не знаю, як далі буде. Ну зараз вони шикарно. Я вже от скільки ними ріжу, чуть-чуть ото тею точилкою підточила легенько. І усьо. І все виходить гарно, дуже гарно ріжуть вони. Так, ось так. І зараз ще одну ножку положимо. Так. Ось так сюди положимо.
Котику, не наглій. Так. Май витримку, май стримку котячу, я не кажу вже багацько. Ні? А чого? Ага.
Треба було приходити, коли кликали.
Я тебе кликала скільки, то тебе не було. О, бачите як. А сюди ми барабойків трошки вкинемо. От. Отак. І відправимо зараз в духовку на годину часу, я думаю, подивимося, повинно спектися. При температурі 200. Хай печеться. Так, маринуємо картоплю. Паприка. Трошки меляного перцю. Трошки солі. Трошки меї домашньої приправи. Сухої. На. Це в мене сметана домашня збирана. Зараз не перегоню молока, тільки збираю. Видно, не видно, бо я навіть не подивилася, чи добре видно. Ось так. Так, забери перці ті звідси. Та все можете забирати на місце. Сіль теж можеш забирати. Так, тут в мене масло домашнє нині робила, тільки свіженьке.
Ось так потрошки я вкину. Воно буде смачніше. Ну, масло не мусово кидати, то вже таке діло. Як кому смачно. Сметана, посунься. О, ось так. Бачите? Тепер беремо картоплю. І по всіх місцях, де є місце, кидаємо картоплю. Трошки забагато ми натеребили з тобою.
А я питав, а я питав.
Ось так. Ну нічого, я думаю, вона влізе. М'ясо потім трошки зменшиться в розмірах. І картопля буде мати де подітися. О. Ось так. О. І відправляємо, зараз накрию фольгою зверху. І відправлю в духовку при 200 градусах не менше як на годину, а там побачимо, наскільки саме. Так, на Іванку.
Добре.
Да. Ось так. Зараз ми її все накриємо і я відправлю в духовку. Так, спеклося моє м'яско. Пеклося 1,5 години, щоб гарно спеклося. Вже не такі молоденькі козлики і вже печеться довше. О, м'яско наше. Наша дуже смачна картопелька. Іванку, дай мені ложечку, дитину. Ось. Дякую. Ось так. Картопелька м'ягесенька. Оцим соусом поляти м'яско треба. Воно тоді буде дуже смачно. По картопельці поляти і по м'яскові поляти. Це маселко, сметанка. Ось. Ось так. Бачите як. Гарненько виходить.
Дуже смачна картопелька, дуже соковита. А м'ясо ніжне, м'ягесеньке. Так що, заходьте до мене на смакоту. Будемо всі разом смакувати. Всім гарного, мирного, тихого вечора. Міцного здоров'я і скорішої нам перемоги. А ми будемо вечеряти і лягати спати. Всім всього самого найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Не забудьте, якщо у вас є така можливість, поширити відео у других соцмережах. Всім па-па, гарного вечора чи гарного дня, мирного неба. Скорішої нам всім перемоги. Па-па-па-па.